Вітаю, шановний глядач! Ти потрапив саме туди, куди треба. Не відволікаючись на сторонні теми та не проспойлерив все на світі, зараз я за пару хвилин поясню, чому тобі варто подивитись цей фільм. А якщо ти колись давно його бачив, то можливо і передивитись ще раз. Це просто канал про кіно, а я просто тіп, який хоче, щоб ви провели цей вечір за переглядом цікавої кінострічки, яка, на мій погляд, варта того часу, який ти на неї витратиш. Скажу так, не додививши до кінця, ти її точно не вимкнеш. 1998 рік, Франція. Група найманців із колишніх військових, агентів різноманітних служб зі всього світу зустрічаються разом для виконання завдання. Що за завдання і яка кінцева ціль її місії, вони не знають. Один одного вони бачать вперше, що не додає елементів довіри у такому бізнесі. Наш головний герой на ім'я Сем, наче як колишній польовий агент ЦРУ, який звільнився зі служби і тепер він в бігах. Йому, як і всім іншим, конче потрібні гроші для подальшого існування у світі. В головних ролях Роберт Де Ніро в ролі Сема, Жан Рено в ролі Вінсента, колишнього агента французької розвідки, Наташа Мак Елкхон в ролі Дедри, лідера групи найманців, Джонатан Прайс, Шон Бін Спенс та інші. Актори старої школи, фільми з якими і досі я вважаю на свій смак набагато якіснішими одноразових помийок, які зараз висирають щороку. Сюжет тут простий. Група найманців має викрасти кейс у групи, скоріш за все, колишніх військових. Часу небагато, а інформацію про ціль подають дозовано та не кваплячись. Далі розповідати не буду, бо якщо не бачили, то напхаю вам спойлерів. А сюжетних твістів у картинах такого плану завжди вистачає. Ще й з цікавостей фільму. Операторська робота на висоті. Кіно знімали у Парижі та Ніцці. Якщо ви поціновувач архітектури та всякого такого, то вам точно зайде. Саундтрек не те, щоб там якийсь дахосносний, він звичайний, але і його достатньо. От те, що тут зносить дах, так це автопарк, який використали при зйомках фільму. Якщо ви такий же поціновувач автомобілів, як я, то тільки перелік автомобілів у кадрі має вас переконати, що перегляд того вартий. Audi S8 у кузові D2, BMW M5 у кузові E34, Mercedes у 116 кузові 450 SEL 6,9. Не знаєте, що це? Ви взагалі хто? Такого, на жаль, більше не знімають. Переслідування на автомобілях знімали не в павільйонах на фоні екрану або хромакеї, трюки виконували каскадери. На кшталт зйомок не менш легендарного фільму «Таксі». Якщо я не помиляюсь, то у виробництві фільму «Ронін» приймала участь та сама команда. Оператор на швидкості понад 100 км за годину сидів у багажнику потужного бізнес-седану, пристібнутим до величезної камери. Ви тільки подивіться на ці кадри, не знаю як ви, а я приголомшений. Отже, це якісний бойовик 90-х про спецагентів, терористів з купою якісно відзнятої стрілянини та автопереслідувань.
Дуже рекомендую, якщо ви і справді досі не бачили. А ще рекомендую підписатись на канал та перейти за посиланням у описі на інші ресурси. До зустрічі наступного тижня.